Доброго дня, я Садовий Сергій, от, я з міста Полтави, зробив е, операцію на двох кульшових суглобах, а от е, в клініці "Angelholm". Чому я вибрав саме цю клініку? Справа в тім, не хочу, Боже збав, образити яких інших лікарів, от, але коли я задавав питання там, в інших містах, всі говорили, спочатку один робиш, потім робиш інший. Але мені тільки сорок п'ять років, ви розумієте, що у молодої людини немає ні часу, тим більше бажання проходити два періоди реабілітації. Коли я звернувся в Ангелхолм, мені сказали, що це абсолютно е, нормально. Е, дві, головне, щоб відповідали показники е, по здоров'ю. Що дуже сильно сподобалося? Перше, це вже сучасна організація роботи, сучасний підхід. Ти заїхав, представився, тебе записали, дві-три години тебе повністю обстежили. І, вибачте, я вже в відділенні і пройшла операція. Що хотів би сказати по лікарям? Я дуже хочу подякувати Іллі Іллічу, моєму лікарю, який мене е, оперував окрім. По-перше, він правильно підібрав суглоби. Це не мало значення. Гарантія на них тридцять п'ять років, які я собі вибрав. Він мене дуже гарно прооперував. Вибачте, мене прооперували. В п'ять годин закінчилася операція. Я вже пізно вечором ходив. На слідуючий день я приїхав уже в реабілітаційний центр. Я не лежав ні день, ні два вже в клініці. Це говорить про те, це говорить про кваліфікацію лікаря, що він гарно зробив цю операцію. Це говорить про те, що тут нові технології, що тут гарне обладнання. Крім їхнього професіоналізму, я хотів би ще відмітити людяність. А як зараз пам'ятаю, в реанімації була Ліля, <laughs> це мій ангел-охоронець, коли я відкрив очі, вона була біля мене. Ви знаєте, така забота, кожні дві хвилини до тебе підходять. Ну, не тільки до мене, це до всіх. І якщо порівнювати там старі лікарні і е, цей медичний заклад, то ти там бігаєш, щоб тобі там або <laughs> зробили там крапельницю, або дали якісь ліки, а тут навпаки за тобою бігають. А от що в операційному е, центрі до тебе увага просто максимальна.
Лікарі, медсестри, няні, усі. Що е, тут, в реабілітаційному центрі? Я сюди приїхав уже на слідуючий день. Не пройшло іще однієї доби, як я вже на своїх двох прооперованих суглобах ходив. А от, е, і повірте, нормально ходив. А от, для тих, хто боїться, я вам сразу хочу сказати. Якби ви бачили, як я сюди приїхав, і яка в мене була хода, і наскільки це було боляче, то зараз пройшла неділя після оперування. Я забув, що таке біль, я нормально ставлю ногу, в мене взагалі немає ніяких питань. І от була погода, дощ, у мене ні ноги не крутили, нічого. А от що до перебування тут? Ну, по-перше, тут дуже смачно годують. Тут правильно вибрана дієта. Я так розумію, щоб ми набиралися і сил, відновлювалися, але ніхто не поправився. А от всі в тонусі і дуже-дуже смачно. Порцій хватає, не вздумайте там з собою щось докупляти і все, то буде лишнє, не набирайте вагу. Тут за вас вже це все подумали. Слідуюче, коли ти купуєш ці суглоби, платиш за медичні послуги, ти не думаєш, які там потрібні тобі ліки, знеболюючі, щоб тобі хтось щось купив, там рідні, близькі, чогось не вистачає, ти сюди ліг, все. Все, що тобі треба, лікарі бачать, тобі приносять, ти це все приймаєш і взагалі немає жодних питань. Жодних немає питань. В тебе не болить за це голова, і вони знають, що тобі потрібно. Тут і фізіотерапія проходить, будь ласка, різна, прекрасна гімнастика, гімнастика перед сном зранку. Тобі все, все показують. Е, слідуючи, ну навіть наскільки така гімнастика і правильно показують, що я е, на сьогоднішній день вже займаюся скандинавською ходою. Це неділя пройшла. Да, я е, не насилую себе, ну цього не можна. У мене і післяопераційна, не спортивна, да, там ну, реабілітація. Але я вам хочу сказати, що е, да, дві милиці ще, я додержуюся. Едуард Ігорович е, строгий зав відділення, дивиться за нами все. От. Але, повірте, є результат. І я вдячний, я вдячний від санітарки, медсестри, лікаря, головного лікаря, всім за людяність, за таку турботу за нами, за оцю кваліфікацію, що правильно підібрали суглоб, правильно зробили операцію, правильно поставили на ноги, правильно е, фізичні всі навантаження дають. І ви бачите результат, я вам ще його е, продемонструю. Хочу також дуже сильно подякувати Ярославу Миколайовичу. Ну, ви знаєте, щоб дійсно такий створити заклад на сьогоднішній день, І щоб з усієї країни сюди люди їхали, довіряли. Ви знаєте, вже цю клініку знають у всіх кутках нашої країни. Щоб це зробити спільне підприємство, щоб шведи довірили інвестицію, це ж ну не просто так, щоб зробити такий хірургічний комплекс, реабілітаційний центр. Ну, це багато чого значить. І який підбір е- персоналу. Всі вічливі. Та тут навіть люди, які, я не, не хворіють, я реабілітую, у нас вже хворих немає, є прооперовані, да? А от ніхто не свариться, бо що тут така атмосфера. А от, то я також склоняюсь перед Ярославом Миколаївичем, я з ним також спілкувався, він мені там теж порадив, що треба взяти, і оця хода, все. Ну, головний лікар, да, він зараз там за кордоном, я знаю, він гуманітарними питаннями займається, і, і медициною, і все. А от, але, але я телефоную, він пам'ятає, як мене звати, він кожен, і спілкуємося. Ну, це людина з великої літери, а, а тим більше давайте ж говорити про те, що зараз іде війна, і послуги такої клініки, на жаль, але будуть потрібні багатьом нашим хлопцям. А от, то вони роблять велику справу. Я дуже дякую. Дивіться, хто сумнівається, навіть не думайте, а робіть. І не затягуйте. Я затягував, робив дуже велику помилку і жив неякісно. Я зараз забив, що таке біль, забув все, і я розумію, що в мене буде набагато якісніше життя. А от, не бійтеся, ви робите собі послугу дуже велику. А от, і все нормально, я вам покажу, як я хожу, усе, і тут питань немає. А Ярославу Миколайовичу, всім лікарям, медсестрам, всім санітарам, поварам, усім я дуже дякую, вони роблять велику справу, я приклоняюся. А от, і їм також хочу побажати здоров'я та миру. А от, слава Україні! Дякую. Можна іншу ногу. Два сустава. Ну. Іду, і давайте я зараз уберу милиці, да, трошки так, от, щоб люди побачили, що я йду рівно, нормально, ну, до стільчиків, да?
Я показую, що я легко йду. Ну. Бач, передо мною вже є ті падають. <laughs> Ну що, звізда йде, що скажеш?